Україна стала найбільш замінованою країною у світі через російську війну. Після звільнення українських територій від російських окупантів воїнами зе ес у настає час для спеціалістів вибухотехнічних підрозділів. тринадцятого червня – професійне свято спеціалістів вибухотехнічної служби, яке сапери, як і щодня, проведуть на роботі. Одразу після звільнення Сумщини на початку квітня дві тисячі двадцять другого року мобільна група вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Сумській області розпочала зачистку території від замінувань та вибухонебезпечних предметів, що не розірвались. На Лебединщині місцеві аграрії, обробляючи поле, виявили суббоєприпас від ер ес зе ве «Ураган». Вибухотехніки обстежили знахідку, відчепили трактор, залишивши на полі тільки сам культиватор, і підірвали снаряд прямо на полі. У самохідній артилерійській установці, яку росіяни залишили на автодорозі Суми-Лебедин, знаходилось двадцять шість снарядів сто п'ятдесят другого калібру. У танку Т дев'яносто на в'їзді в Суми був майже невикористаний боєкомплект – близько тридцяти снарядів калібру сто двадцять п'ять міліметрів. Величезні обсяги розмінування довелось виконати саперам після звільнення Тростянця і в Охтирському районі. У селі Білка бійці зведеного загону вибухотехніків Нацполіції виявили більше трьохсот снарядів різних калібрів.
Саме з Тростянця почала, почався наш досвід по розмінуванню, виявленню вибухонебезпечних предметів з села Білка. Було проведено дуже багато роботи по знешкодженню даних снарядів, які привезли сюди війська Російської Федерації.
Після понад місяця російської окупації та жорстоких обстрілів Тростянця небезпека підірватися загрожувала людям у всіх куточках міста, згадує цей чоловік.
Це ось злагоджено, наладжено там все. Отут за воротами стояла, лежала купа снарядів. Жовті такі гільзи, такі здорові, наверное, сто п'ятдесят чи сто двадцять по діаметру, такі по длине. Отут куча лежала, там стояло за воротами орудие, которое шмаляло. Ну, це ж оце сюди теж, це місце теж було обслідовано. Хлопці теж займалися цим місцем. Тут територія була большая, тут ці всі дерева, частково ці дерева все були скошені отак от там.
Тут все, тут все в воронках було, я пам'ятаю, ми проходили, продивлялися.
Снарядами було. Покошено було, да. Да. Оце тут от проходили. Оце все місце теж обслідували, тому що тут, да.
Були воронки, були нерозірвані снаряди.
Саме вибухотехніки першими зайшли на територію місцевої Тростянецької хлібопекарні.
Хлопці нам заходили, відкривали кожну піч, у нас печі стоять, розстойки, там тістоміси, продивлялися кожний оце узіл, заходили, обстежували, і потім тільки давали добро, що можна нам заходити було. Снаряди були там за пекарнею, там знаходили там, у той посадці, там лісочки, там теж були ці снаряди, теж оце було зроблено.
Снаряди виносили, боєприпаси.
Володимир розповідає, у пекарні не було ні даху, ні вікон, ні дверей. А ще росіяни викрали всі машини, возити хліб по селах було нічим.
У нас було похищено Три автомобілі з підприємства, і один із автомобілів був знайдений на території Тростянця за Тростянцем. Місце теж було обслідовано.
І тоді пекарні допоміг із транспортом сумський вибухотехнік.
Один із співробітників цієї служби, Андрій, предложив цей автомобіль. Ми його забрали, цей автомобіль. Ну, трошки, трошки його там довели, подмарафетили, і це він працює сьогодні до сьогоднішнього дня.
Російське вторгнення перетворило ті області України, де побували окупанти, на величезне мінне поле розміром із Великобританію чи Румунію, або Південну та Північну Корею разом узяті. Тож цьогорічну посівну аграрії Сумщини провели на свій страх і ризик. Покинуті з минулого року поля, густа трава на узбіччях уздовж доріг, лісополоси, береги річок – це потенційні місця мінно-вибухової небезпеки на тих територіях Сумщини, де торік знаходився ворог. І де люди сьогодні можуть натрапити на боєприпаси, що не розірвалися, або на мінні розтяжки.
І навіть зараз ви бачите, ми тут після року якби зачистки знаходяться ось такі залишки до протитанкових мін М В П. Ось так вони виглядають. І дуже багато ще речей, які познаходилися в землі, які потрібно викопувати і робити якби ще зачистки по всіх цих місцях.
З весни минулого року й до сьогодні вибухотехніки ГУНП Сумщини здійснили майже тисячу шістсот бойових виїздів, обстежили понад чотири тисячі гектарів території, виявили та вилучили понад три тисячі вибухонебезпечних предметів. А крім того, виконуючи бойові виїзди на обстеження та розмінування звільнених населених пунктів Київщини, Харківщини, Херсонської області.
Після проведеної колосальної роботи по знешкодженню і знищенню вибухонебезпечних предметів по Сумській області, наші групи вибухотехніків у складі зведеного загону відправилися в перші ротації, а саме на Київську область, це Буча, Гостомель, Ірпінь. Після цього ми переправилися на Херсонщину. І до сих пір групи вибухотехніків зараз їздять на ротації і зачищають Херсонську та Харківську області.
Прикордонна Сумщина й до сьогодні під щоденними російськими обстрілами. Уздовж лінії держкордону влаштовані мінні загородження, тож вибухотехніки радять громадянам бути вкрай уважними і обережними. Не слід відвідувати місця, де під час російської окупації розташовувалася ворожа техніка або зупинялися російські військові. Просять повідомляти про виявлені боєприпаси і в жодному разі не знищувати їх самостійно та не ігнорувати спеціальні таблички й знаки, що попереджають про мінну небезпеку, аби зберегти своє життя.
Готовність до підриву двадцять хвилин.